В минулому відео ми з вами робили аналіз року, потім ми з вами робили планування року, ми вже маємо мету. І в цьому відео я поділюся своїми підходами, як точно зробити так, щоб те, що ви спланували, здійснилося. А якщо ти вперше на цьому каналі, привіт, мене звати Каріна, і ти на Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. В цьому відео ми будемо з вами використовувати два шаблони. Перший – це наш Notion шаблон, в якому ми працюємо всю цю серію відео. Так, я нагадаю, що у нас серія відео про планування року, і це третє відео. А я раптом ви не дивилися попередні, тут будуть посилання, плюс, я думаю, ми в описі посилання залишимо. Обидва шаблони, в яких ми будемо сьогодні працювати, ви зможете знайти в дописі під цим відео абсолютно безкоштовно. Просто заходьте, скачуйте його, відкривайте і будемо разом працювати. Нам потрібен ось цей Notion шаблон, там де аналіз року, і Miro шаблон з календариком. І так, я нагадаю, що в результаті мого аналізу попереднього року і планування наступного року я встановила собі мету зробити 100 тисяч підписників на цьому каналі. <laughs> Я не знаю, вийде чи ні, але я постараюся спланувати і реалізувати так, от наскільки добре я вмію, щоб от максимально наблизитись до реалізації цієї мети. І перше, що нам потрібно зробити, це декомпозувати, тобто розбити цю велику задачу на підзадачі року. Для цього я переходжу в Miro, в наш календар, і починаю робити таке дуже верхньорівневе планування, яке буде відповідати тим наявним вже бізнес-активностям, просто задачам, для того, щоб я розуміла своє реальне навантаження і фокуси того чи іншого місяця. Наприклад, 2 лютого стартує курс PM Junior. Наше навчання, наш курс для IT-project-менеджерів з нуля, там, де у нас буде все з акцентом на практику. Цей курс триватиме 2 місяці і завершиться в нас в березні 31 числа. Що це для мене означає? Це означає, що я 2 рази на тиждень буду проводити лекції зі студентами, я буду супроводжувати наших запрошених спікерів. Тут буде доволі багато активностей, які буде цікаво показати на YouTube, в Інстаграмі, але все ж таки це буде головний фокус, і мені потрібно зробити певний контент для цих місяців наперед. Тому я відкочуюсь назад на січень, який от у нас скоро буде, і розумію, що головним фокусом січня має бути контент на YouTube, згідно з мого загального плану на рік. Тобто для того, щоб я не випала через інші бізнес-процеси з нашого загального плану, моєї головної мети на рік, мені потрібно в січні дуже багато знімати YouTube, щоб в мене була ця якби подушка безпеки в цьому плані по по контенту. Ось таке планування – це типове проєктне планування. Для нас кожен курс – це як окремий проєкт, у якого є початок і кінець, і у нас є супровідна операційна діяльність, яка супроводжує <laughs> це навчання, ці проекти. Якщо у вас також є певна проектна діяльність, можливо, ви теж проводите навчання, або просто ви людина, у якої є там проекти на фрілансі, і якщо у вас горизонт планування доволі далекий, ви можете собі ось так в календарі одразу позначити, які є важливі проекти на якийсь час вперед, от наскільки вам відомо. В моєму випадку я знаю дати початку і завершення кожного нашого проєкту, так, навчання наших курсів на рік вперед. Це дуже зручно, але ми так зробили, <laughs> нам ніхто не допомагав. Ми просто з командою вирішили, що ми будемо для зручності всіх учасників процесу домовлятися на рік вперед, коли у нас дати початку і завершення всіх навчань. Тому я знаю, що PM-марафон 8 вже буде в травні. Я також знаю, що у нас у вересні буде PM Junior 2 і так далі. Що я ще проставляю наперед? Для нас, наприклад, важливі певні промо, івенти і деякі свята. Я одразу проставляю Чорну п'ятницю, потім ще раз собі нагадую, де там у нас <laughs> Новий рік і всякі потенційні розпродажі, 8 березня і так далі. Тобто це дати, коли, можливо, ми захочемо зробити якісь акції, замовити якийсь специфічний мерч і всякі інші штуки. Спочатку я просто відмічаю це в календарі, для того, щоб це для мене візуалізувалося. Наступне, що я роблю, це помічаю певні вихідні і всякі свята, де я точно хочу відпочивати. І таким чином рік як абстракція починає для мене мати вже певний шаблон. І це дуже сильно допомагає приземлити наше планування і зробити його в рази більш реалістичним. І зараз, коли в мене вже є певний прогноз того, як буде виглядати приблизно наш рік, знову ж таки, у нас немає мети розписати кожен день. У нас зараз є мета зрозуміти найголовніші події року, які ми прогнозуємо відповідно до нашої діяльності, зрозуміти, які є обмеження, які навпаки є переваги, і згідно з нашої мети, що ми приблизно плануємо робити, який фокус має бути кожного місяця. І так, через те, що YouTube у нас все ще така доволі нова для нас платформа, у нас щось тут виходить, щось не виходить. Я бачу головною такою великою метою на перший квартал – це збільшення нашої експертизи в цілому в команді, от саме в YouTube. Це означає, що я особисто буду проводити багато ресерчу, я, можливо, оберу навчання, але я точно не буду його проходити в першому кварталі, тому що я вже бачу своє навантаження, і в мене в рази реалістичніше навчання лягає десь на середину літа. Це я вже бачу просто по наших проектах. Взимку я буду просто знімати контент наперед і ресерчити, аналізувати і так далі. І це буде таким певним фундаментом на наступний квартал. Тому що без кінця вчитися — це точно не варіант. Завжди має бути підхід. От якщо у вас задача на наступний рік, це от я хочу зробити щось таке, чого я до цього ніколи не робив. Це означає, що нам потрібно спочатку навчатись і ресерчити, але одразу після цього потрібно реалізувати. Тому перший квартал буде глобально присвячений підвищенню експертизи, ресерчу і навчанню в частині YouTube. Але другий квартал вже має бути присвячений більше реалізації того, що я навчилася. І отут я собі на квітень вже ставлю помітку, я думаю, що тут будуть YouTube експерименти. <laughs> На липень, десь середину літа, я ставлю собі просто поки що як план YouTube навчання. І так, що ми маємо? У нас перший квартал ми збільшуємо експертизу. Наступний квартал ми починаємо більше експериментувати і тестувати нові форми контенту, тому що, скоріш за все, після ресерчу тут будуть нові ідеї. Ми поекспериментуємо і вже з результатами ресерчу, експериментів, запитань і так далі, якраз влітку класно мені тут по плану лягає навчання по YouTube. Це не означає, що я 100% на навчання піду. Але на рівні планування поки що це виглядає як прикольна ідея. Це моя гіпотеза, але поки що в теорії це має мене дійсно підсилити. Можливо, я відправлю на навчання когось із команди. Привіт, <laughs> дівчата. І згідно з інших проєктів, в липні в мене має бути час. Це такий місяць от між нашими курсами. Все одно, звісно, я буду продовжувати знімати контент. Це така як аксіома для всього цього року, але от навчання тут можливе. На осінь я дуже хочу, щоб у нас були вже колаборації, саме YouTube колаборації. Я сподіваюся, що до цього часу ми збільшимось в аудиторії і у нас буде більше варіантів по співпраці. Листопад я хочу присвятити підготовці контенту на свята, тому що я вважаю, що це дуже важливий період якраз от для нашого такого домену, так, каналу у нас про продуктивність, про менеджмент і так далі. І Планування року, взагалі, от підведення підсумків там останнього кварталу, планування наступних сезонів – це дуже важливий час для нас, і я хочу, щоб ми почали готуватися заздалегідь. Тому на листопад я ставлю запис відео на зиму і прописання стратегії. І також в мене зараз, от поки я дивлюся на цей план, з'явилася ідея, що було б прикольно мати певні розіграші і якісь більш інтерактивні штуки, але я це планую реально на кінець року, тому що по моїх цінностях, можливо, я тут десь помиляюся, я хочу все ж таки, щоб канал зростав через якість контенту, а не через giveaway. Але розіграші – це все одно прикольна штука. Ось. В цілому, от приблизно так, доволі швидко і, як бачите, легко, я накидаю головні ідеї і фокуси на рік вперед. Чому на цьому етапі вже настільки легко? Тому що була пророблена робота для цього. У мене немає сумнівів стосовно того, чи це класний план на рік. В мене немає сумнівів, чи варто нам це робити, тому що в попередньому відео я показувала, як я проганяю мету року і от цю мрію через наші вправи, коли ми плануємо по смарту, коли ми задаємо собі спеціальну серію запитань для того, щоб точно перевірити, чи потрібно воно нам, чи взагалі релевантна ця мета і задача, чи мотивує вона нас і так далі. І от коли це вже пророблено, далі розкидати це на от такі підзадачі доволі легко. Як бачите, робити фокус на кожен місяць також легко, коли ти дивишся, по-перше, на рік от приблизно наперед, коли ти собі зробив певні помітки, які, ти точно знаєш, що це так чи інакше буде, врахував свою операційну діяльність, врахував своє навантаження і не змушуєш себе прописувати одразу весь абсолютно деталізований план на рік. До речі, це от часта помилка, коли, знаєте, ми намагаємося для якихось особистих задач просто там зробити якийсь монстросіті шаблон, і, типу, у нас весь рік і кожен день розписаний там от по хвилинах. Ну, звісно, якщо вам так подобається жити, окей, клас, якщо це працює, таке теж буває. Он є у нас цей Гармозі, дуже відомий американський ютубер, і він запевняє, що в нього, ну, от просто все по хвилинах, і він від цього кайфує. Але я думаю, що в нього специфічне сприйняття світу, чому йому може подобатись такий формат. Більшості людей, я думаю, що це буде трошки таке нереалістичне планування. Коли у нас є отакий дуже загальний план на рік, що нам робити далі? Ми починаємо аналізувати і більш детально прописувати найближчу до нас ітерацію, тобто найближчий місяць. В моєму випадку, згідно з моєї мети, я сяду і пропишу більш детальний план на січень просто по контенту. І це буде моїм найголовнішим завданням. І у вас також, згідно вашого плану, Згідно вашої мети на рік, на січень, ми просто прописуємо більш деталізовано. Не потрібно це робити обов'язково там на весь квартал вперед. Ми можемо обрати фокус на от перший квартал року, як в моєму випадку, це те, що я знаю, що мені, нам, команді потрібно буде зростити експертизу в YouTube. Але починати все одно я буду з контент-плану, тому що просто сидіти і вивчати, які відоси знімати, це якби прикольно, але краще все ж таки якомога швидше переходити до дії. І отут насправді неважливо, яка ваша мета, потрібно зрозуміти, от що якнайшвидше перевести в дію те, що я хочу зробити. В моєму випадку це робити план і знімати контент, тому що це абсолютно релевантно з головною задачею року. Після цього ми переходимо вже в нашу операційну діяльність, яка допомагає не відставати по нашому плану. Це раз на місяць огляд нашого місяця. Ми заходимо і дивимося, отакий у нас був план, який результат, чи все працює, чи все добре. Плюс ми прокидаємо план на наступний місяць. Далі я роблю серію таких рутинних задачок. У мене вони просто стоять нагадуваннями на весь рік наперед. Це щоденний overview моїх задач на день. Я просто на початку дня 5 хвилин ще раз перевіряю, яка в мене найголовніша задача дня. От в моєму випадку сьогодні найголовніша задача дня – це зняти серію відео про новорічне планування. Я цим сьогодні і займаюся цілий день, тому що це моя головна задача дня. Перевірити це займає, 5 хвилин. Далі, щотижневий огляд, це займає десь там 30-60 хвилин. Я це роблю або на початку тижня, або в кінці тижня на вихідних. Я розставляю найголовніші зустрічі, які є, згідно з загальної мети місяця, які в мене є поточні робочі задачі. І далі, як я вже сказала, щодня просто от чекаю, окей, я планувала на сьогодні запис YouTube відосів, чи це актуально, якщо актуально, клас, продовжую. Якщо щось змінилося, десь посуваю. Звісно, ми можемо тут бути гнучкими, але просто така звичка планувати тиждень, перевіряти план на день, вона дуже сильно допомагає не відстати від нашої задачі року. Я також щотижня перевіряю, який був план і факт, що не спрацювало, що спрацювало, роблю якісь собі маленькі помітки. Чесно кажучи, це от довше описувати, якщо ти ніколи цього не робив, здається, що там потрібно бути якимось там суперпродуктивною, ефективною людиною. Ні, насправді це просто питання звички, і я розумію, що Через те, що я постійно так роблю, я постійно якби аналізую, роблю висновки і собі фіксую, от що добре, що погано, що потрібно покращувати. І далі переношу це там в свої задачки в Notion, наприклад. Коли звикаєш робити так, потім це не стає якоюсь подією, типу планувати тиждень, це там щось таке складне. Ні. Найскладніше – це прийняти рішення. Це те, про що ми говорили в попередніх відео. Коли в тебе є сумніви, а на чому сфокусуватися в цьому році. Коли в тебе є сумніви взагалі от по задачах, по амбіціях і так далі. І от для цього подивіться попереднє відео, там я розповідаю, як проаналізувати рік, як бути чесним з собою і як поставити таку мету, яка, ну, от дійсно співвідноситься з усім, що ти робиш. Якщо ти поставив якусь мету, до якої тобі взагалі не зрозуміло, що робити завтра, що робити сьогодні, як ти будеш це робити, скоріш за все, це просто не твоя мета, або ти настільки сильний новачок в цьому, що ти сам не можеш прописати цей план. Умовно, от якщо б я поставила собі план, от я періодично про це думаю, але не беру як задачу на рік розібратися з фінансуванням, з інвестиціями. Якщо от я взяла цю задачу на рік, по-перше, вона супер для мене нерелевантна по всьому, чим я займаюся, тому що вона у катастрофічному відриві від моєї поточної діяльності. Я не інвестую, хоча я володію іншими фінансовими інструментами, але от інвестиції я там от нуль розбираюся. І якщо я поставлю собі мету почати інвестувати щомісяця там 1000 євро і от стільки-то отримувати прибутку, ла-ла-ла-ла-ла-ла, як це потім декомпозувати на задачі, які зробити план на рік, на місяць, на квартал, з чого починати, що робити, у мене буде нуль ідей. І що в такому випадку робити? Потрібно знаходити собі коуча, навчатися, будувати план і от, мати у цього постійно якби супервізора. І це класний також підхід, але я би розділяла задачу на рік, типу прокачатися в знаннях, і потім задачу на рік отримувати вже від цих знань результати. Якщо от є така якась задача розібратися в чомусь, в чому ви взагалі не розбираєтесь, типу там зміна професії, всяке таке. Я, до речі, говорила в попередніх відео, що якщо, наприклад, ви ставите собі мету змінити професію на рік, ми беремо задачу просто навчатися. Тобто ми не беремо задачу на рік і навчитися, і знайти роботу, і стати крутим професіоналом. Це має бути розтягнуто хоча б на 2 роки, якщо у нас настільки бракує експертизи. Тому Якщо ви плануєте, наприклад, стати IT project менеджером, класно, тоді задача на рік у нас буде зануритись самостійно в ці знання, в цю експертизу, так, провести research, підписатися на всі канали, потім пройти якесь вже професійне навчання і, можливо, наприкінець року почати шукати роботу. Все це абсолютно реалістичний і класний план на рік, а не в мене план на рік стати, от я нуль на початку року, а за рік я хочу стати мідлом. Ні, отаке ми не робимо. І навпаки, коли задача класно співвідноситься з нашими іншими контекстами, як в моєму випадку, розвинути канал так, щоб отримати цю сріблясту кнопку, це дуже релевантна для нас, для нашої діяльності задача, тому що ми вже маємо YouTube канал, у нас вже є певні досягнення. Я full-time займаюся блогом, навчанням студентів і от всім, чим ми займаємося, це моя головна діяльність, і вона дуже класно далі для мене декомпозується. Тобто я не можу сказати, що я абсолютний нуль, я там ніколи не сиділа перед камерою, не робила сценарії, не робила шаблони якісь, не знаю, про що мені там типу знімати. І тут я така: зроблю блог на 100 тисяч підписників. Оце також ніяк би не декомпозувалося, було б суперскладно, незрозуміло і якась така, знаєте, мета в абсолютному відриві від реальності. Тому наша мета року має бути з одного боку амбітна, з іншого боку релевантна. Або це мета просто навчитися спочатку. І це класна мета року також. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що було корисно. Побачимось в наступних відео. Пока!